Ще запускаємо PUBG. Катнем пару каточок з пацанами. А потом пойдем працювати. Роботи до хера. Це хорошо. Tiktok, хуйоки. Планер знайшов. Буду Tiktok лить через планер. Тому що я посчитав, у мене мінімум 50 аккаунтів Tiktok буде. Так, і якраз я вже ставлю в рендер вложик. Поїхав. Сьогодні нормальні таймери. І ще катаємо. Але жду Сашка, бо він пішов стяти. Так, поки рендериться відос, рішив подивитись, що по промо. Тут доволі непогано. Один тут заказ і 4 закази тут. Непогано. Але розетка глухо. Бля, терпів як міг, але умираю, хочу пісяти, щас буду йти. Щас коти будуть орать, дружину розбудять. Я вдівся, бо тут холодно. А ще зробив собі каву. Ну як каву? Макофе. Чисто те, що просто кипятком залити, та і все. Бо якщо б я щас кофе робив, жінка б мені таких тирок дала. Ну, насправді не дала, але я не хочу її будити. Так. Що? Охеренна робота, я так кайфую, серйозно, це самий топ. Залишилося тільки вивести на якийсь прибуток. Сидиш собі, монтуєш відосики, кайфуєш, насолоджуєшся далі, публікуєш. Чим зараз я і займаюся. Це просто топ. Так, завантажую ще нові відосики. Минут 20 сидів, вибирав, шукав, серчив планер. Вроді як знайшов. Ще зареєструвався по тріалу. Попробую, подивлюсь, що воно, як воно, якщо ок, маякну і куплю. Ладно, все, отбой, херня. Тут куча разных соціалок, які нахер нікому не потрібні, але тут нема Tiktok, який якраз мені потрібен. 23:30, що то спина розболілася, йду. Все. Хоча спать ще не хочу, зараз буду втикати в телефоні.